Цей час тривога, ми її перемогли. Поділіться емоціями, враженнями.
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день емоції позитивні. Да, знаєте, в цьому році, ну, м'яко кажучи, не складалося, да, і, скажімо так, ми довго чекали перемоги, першої перемоги в цьому році, я маю в офіційному матчі. Були матчі якісь непогані, були, ну, скажімо так, провальні і так далі. Ну, я в тому, ну, я скажу, щоб не, не, не дуже склався. Це, скажімо так, друга частина. І тому, звісно, трошки був і психологічний тиск, знаєте, і на футболістів, і, в принципі, на, ну, і на тренерський штаб. Чому, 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 знаєте, задавати собі питання, ну, чому, чому довго чекали. Тому, скажімо так, настрій сьогодні хороший, ми перемогли нарешті. Скажу, єдине скажу, що, ну, може, трошки два різні тайми зіграли. Ми перший тайм десь віддали ініціативу у другій половині першого тайму. Ну, знову ж таки, знаєте, якась нервовість і так з'явилася. У другому таймі я вважаю, що ми, ну, зіграли більш компактно, да, і почали створювати моменти, що в тих іграх у нас, на жаль, не було, да, могли забити, закривати гру ще раніше, там після стандарту, другий м'яч забили, звичайно, кінцівка була більш спокійна. Але, знаєте, не будемо Бога гнівити. Дякуємо за ту перемогу. І от сьогодні ми привітали і футболістів, і Юрій Анатолійович заходив, також команду привітав свою перемогою, довго очікувано. Тому, ясно, що настрій, скажімо так, позитивний.
Дякую вам, бажаю успіхів в наступному матчі.
Дякую.
Валерій Вікторович, я <laughs> не знаю, що вам казати, тільки поспівчувати можу. Ви витримали кілька годин тут і доволі прикро вам програвати було. Поділіться емоціями, враженнями від матчу.
Ну, тривога, ми вже звикли. На жаль, да, що ми не так то війшли в гру, то зо- потім була перерва, тривога. Ну, по самій грі, да, ну, хороша була гра, бойова з обох сторін, але, на жаль, сьогодні один момент е, вирішив долю матчу. Тому що, ну, хлопці хотіли, моменти були під кінець і другого тайму, і в середині другого тайму були моменти, де, ну, хлопці були повинні реалізовувати. Але, на жаль, ну, ми не реалізували, а суперник реалізував свій один момент і, на жаль, це був вирішальний момент у матчі.
Мені здається, вам трошечки, ну, бракувало заміни гравців. Сьогодні коротка лава була, з чим пов'язана.
Ну, у нас гравці, да, там наші легіонери поїхали з документами, у них там є проблеми, вони вирішували. Є хлопці, Вадим Страшкевич, є, котрий отримав травму на тренуванні, десь його не хватало. А так, е, да, десь не вистачило підсилення на заміну. Ну, е, надію, що все одно хлопці, що у нас і було і мало, що хлопці все одно могли е, переломити хід матчу. Ну, на жаль, не вистачило, м, може, сил, концентрації. Ну, все, вже будемо потім розбиратися.
Дякую вам.
Да, дякую. Да.